Росіяни продовжують тиснути на сили оборони України. Здавалося, лавина техніки і солдат зімне все на своєму шляху. Земля тремтіла від танків, ну а небо, звісно, було гучним від ударів артилерії. Окупанти вкотре намагалися зайти у тили ЗСУ, але все перевернулося не позитивом для них. Їх самих затисло в оточення. З усіх боків посипалися удари, ворожі колони розривало. Штурм обернувся трагедією, а те, що сталося далі, був певним кошмаром для російської армії. Тож про подробиці останніх подій з фронту далі вам розповім. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі, а я буду розпочинати. Росіяни вкотре почали проривати нашу оборону і здавалося, що скоро станеться непоправне. Та різко окупанти самі ж масово потрапили в кліщі. Як повідомляє BBC, тепер рашистам загрожує повне величезне оточення, можливо, одне із найбільших за довгий час. Українські сили вклинилися в основу російського виступу і створили зустрічну загрозу для угрупування, яке ще нещодавно намагалося просунутися на десятки кілометрів углиб української оборони. Військовий оглядач BBC Ілля Абішев зауважив, що вклинення, точніше глибина вклинення ворога сягала 10-18 кілометрів, але контрдії ЗСУ зупинили наступ. Генеральний штаб ЗСУ повідомив, що наступ на Добропільському напрямку зупинено, а українські підрозділи звільнили населені пункти на лінії Рубіжне, Золотий Колодязь, Веселе. Тепер ситуація змінилася. Ворог сам опинився під загрозою оточення. Це підтверджують карти аналітиків Deep State та навіть російського військового блогера Рибаря. Інститут же вивчення війни також зазначає, що повного кільця ще немає. А тенденція очевидна. Обидві сторони підтягнули резерви, бої тривають із особливою інтенсивністю. Попри це, ситуація залишалася напруженою. В ОСУВ Дніпро повідомили, що бої на Новопавлівському та Покровському напрямках тривають. А головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що найгарячішими залишаються саме Покровський, Добропільський і Новопавлівський відтинки фронту. Речник угрупування Дніпро Віктор Трегубов в ефірі Громадського радіо підкреслив, що російські війська постійно намагаються проникнути у саме місто Покровськ. Водночас у силах оборони повідомили, що Покровськ повністю зачищено від диверсійних груп противника. Прес-служба 7-го корпусу десантно-штурмових військ наголосила, що пересування самим містом суттєво обмежене, але потрапити до Покровська можна. Ситуацію ускладнює і попередження військових, які заявляли, що лінія бойового зіткнення як постійної лінії фактично не існує. Покровський Мирноград майже в оточенні, Костянтинівка у напівоточенні. Аналітики Deep State підтверджували, що росіяни активно просуваються під Добропіллям і можуть готувати подальші атаки вглиб Донбасу. Утім, статистика свідчить про зворотне. Українські воїни зупинили десятки штурмових дій у районі Никанорівки, Новоекономічного, Родинського, Сухецького та самого Покровська. Водночас артилерія Сил оборони вразила 9 районів зосередження противника, 6 пунктів управління і 2 склади пального. Президент Володимир Зеленський наголосив, що на Покровському напрямку, там, де було просочування через наші лінії, знищуємо окупантів, які пройшли вглиб. Знищено їх на 90%, майже на 100%. Він також додав, що 54-та бригада відновлює свою позицію на Донеччині, а в Луганській області є певні позитивні результати. Олег Жданов, український військовий експерт, також розповів щодо Покровського напрямку. Тож далі слухаємо.
Покровское направление 53 штурма. Здесь Очень высокая боевая активность. Ну, кстати, я уже начинаю встречать, но пока в сводке Генштаба нету, в самом Покровском направлении его разбивают вроде бы как на два, насколько я понимаю. Потому что наши военные, именно военные, кто с войск ведет свои репортажи, они рассказывают о том, что Добропольское, очень часто встречается Добропольское направление. То есть Покровское, я так понимаю, это будет южная часть существующего ныне, а северная, юго-западная, а северо-восточная часть, которая туда ближе к Константиновке, Дружковке и к Доброполью, она будет Добропольским оперативным направлением. Но скажу сразу, что 53 штурма наших позиций вот в рамках всего существующего пока что Покровского направления. Пока его не переименовали, не изменили. Генштаб пока дает Покровское направление от края до края, то есть от Торецкого до Новопавловского. Вот. Там наши войска остановили продвижение. Сейчас первый армейский корпус Азов продолжает окружение российских войск в районе Доброполья и добивание их там окончательно. Там, кстати, ну, вопрос стоит, два варианта у российских оккупантов. Либо сдаться, либо они будут просто уничтожены огнем наших огневых средств. В первую очередь, конечно же, дронов. Дистанционно, и потом просто идет зачистка. Так что там окружение российских войск, оно практически уже состоялось. И вот идет вопрос добивания вот этой небольшой группировки, которая пыталась прорваться в направлении Доброполья.
Окремою увагою заслуговує і оцінка тактики противника. За словами речника угрупування Дніпро Віктора Трегубова, російські війська намагалися обійти першу лінію української оборони, проте підкріплення не пробилися крізь укріплення ЗСУ та зазнали значних вони втрат. Ворог пробує наступати одночасно на декількох напрямках, але результату немає. Українські сили зберігають свої позиції, а логістика працює стабільно, зазначив він. За останні дні під Добропіллям вдалося ліквідувати близько 200 російських військових. Ситуація залишається важкою, однак контрольованою. ЗСУ зупинили прорив, стабілізували оборону і завдають противнику відчутних втрат. Аеророзвідка стала однією з ключових складових сучасної війни. На Покровському напрямку, де тривають найзапекліші бої, діє 411-й полк безпілотних авіаційних комплексів «Яструби». Їхнє завдання – бачити поле бою з висоти і залітати у тил ворога, щоб вчасно виявляти скупчення техніки та допомагати артилерії нищити цілі. Між бойовими вильотами екіпажі тренуються. Армієць із позивним «Небо» наймолодший у підрозділі. Йому лише 22 роки. Він пояснює, що робота екіпажу нагадує злагоджений механізм. Один керує літаком, інший відповідає за камеру. Потрібно не втримати ціль навіть на поворотах, коли картинка може зникнути. Потрібно не втратити ціль навіть на поворотах, коли картинка може зникнути, бо саме в цей момент противник змінює позицію. І від нашої уважності залежить успіх операції, каже він.
Його напарник Олексій додає, що доводиться пристосовуватися до всього – і до примхливої погоди, і до активних систем радіоелектронної боротьби противника. Ми моніторимо передній край. Найчастіше працюємо по піхоті. Іноді окупанти діють так злагоджено, що ми нікого не бачимо цілий день. А інколи суцільна метушня. То витрушують спальники, то тягнуть щось на тачках. Це допомагає зрозуміти, як давно вони закріпилися у місті. Ділиться він спостереженням. Командир екіпажу Олександр пояснює особливості роботи. Рух у цій місцевості відбувається здебільшого через посадки чи балки. Це мотоцикли, квадроцикли, зрідка пікапи. Поодиноких піхотинців ми не чіпаємо. Витрачати снаряд нераціонально. А от транспорт одразу фіксуємо, перекидаємо координати і його швидко знищують. Поруч із екіпажами працює технічна група. Начальник майстерні з позивним «Кібор». До війни жив в Еквадорі і займався IT. Без військового досвіду він повернувся, аби стати на захист країни. Його завдання – вдосконалювати техніку. Ми доробляємо те, що отримуємо від держави, робимо більш зручним і надійним. У війні технології головне бути попереду. Якщо ми відстаємо, то платимо за це життями. Його слова відображають головну мету роботи яструбів – залишатися на крок, а краще на два попереду ворога. Це означає не лише вчасно виявити загрозу, а й створити перевагу для своїх, допомогти артилерії чи піхоті діяти точніше та швидше. Російська армія намагається блокувати Покровсько-Мирноградську агломерацію. Веде штурми в районах Родинського, Променя, Чунишиного, Новоекономічного, проте сили оборони зупиняють ці атаки і завдають втрат. Водночас у самому Покровську українські десантники провели зачистку від диверсійних груп. Місто контролюється, хоча пересування ним досі обмежене. Завдяки точності яструбів артилерія знищує техніку і склади противника. Президент Володимир Зеленський підкреслив, що на Покровському напрямку ті, хто прорвався, знищені майже повністю. За словами командування Азова, лише протягом декількох днів тут ліквідовано понад 150 окупантів, десятки поранено, а деяких навіть взято в полон. Навантаження на екіпажі величезне, вони змушені працювати щодня, попри втому та ризики. Дрони постійно ремонтують, удосконалюють, пристосовують до нових умов. Російські реби створюють серйозні перешкоди, але завдяки досвіду та технічним рішенням українці знаходять способи їх обходити. Сьогодні війна – це змагання технологій. Яструби – приклад того, як швидке навчання, адаптація і командна робота можуть дати результат. Їхня діяльність непомітна для цивільних, але саме вони забезпечують ті точні удари, про які звітує Генштаб. У майбутньому роль безпілотників лише зростатиме. Таким чином, на Покровському напрямку вирішальним чинником стає не лише мужність піхоти чи артилерії, але й робота тих, хто бачить поле бою з неба. Яструби демонструють, як сучасна армія може поєднувати людський фактор із технологічною перевагою. Вони не лише спостерігають, але й створюють умови для перемоги день у день у тилу ворога і на передньому краю. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця, і вдячна нашим захисникам за їхню таку титанічну працю. Не забудьте лишити вподобайку та свої коментарі. Не прощаюсь з вами, бо зустрінемось вже незабаром.